Блекаут – не тимчасова незручність, а щоденна реальність. У нових таунхаусах на вулиці Горіховій у Великому Кучурові люди вже з декілька місяців живуть без електрики. Обіцяне забудовником житло виявилось нелегально підключеним до мережі. Спроби владнати ситуацію перетворились на бюрократичне пекло. Більше дивіться вже за мить.
Води набираємо бутилки одноразові. Ну як мені у нас тут нічого не літає, слава Богу, просто. Ну ми, може, нема що жалітись так, але я рахую, що у мене дитині п'ять років. Це їй треба постійно, щоб речі були чисті, викупати, приготувати їсти. А у нас газу немає, у нас тільки електрика.
Придбали не кота у мішку, а будинок. сорок п'ять сімей, які заселились у нові двоповерхівки у Великому Кучурові.
Ми всі були підключені тимчасово від лінії, яку ми навіть і не знали, як і що. Ми задавали питання, а чому ми підключені тимчасово, а не через трансформатор, який отой був там змонтований і, і стояв. Він казав, що той трансформатор треба ще здавати в експлуатацію і так далі, і тому подібне. І тому ми тимчасово знаходимося на цій лінії.
Невдовзі будинки перепідключили до трансформатора, проте щастя тривало недовго.
Десь в листопаді місяці, в листопаді місяці нас включають в цей трансформатор. Все, ми такі щасливі, у нас є напруга, все хорошо. Гроші за електроенергію до того, як ми нас включили в трансформатор, за, за цю тимчасову лінію ми платили тому Михайлу Аїстовякає. Ну і в результаті того всього потім виясняється, десь після Нового року нас виключають. Десь в лютому місяці нас відключають. Обленерго, да. Підстава чого? За, за заборгованість.
Кожен місяць оця вулиця платить тридцять тисяч, це саме найбільше. Давайте порахуємо тридцять тисяч. А якщо за півроку, це шість на три, це сто вісімдесят тисяч, правильно? Звідкіля може мільйон бути, що ми заборгували? Це не ми заборгували, це не наш борг.
Окрім заборгованості, виявилось, що офіційно трансформатор не здали в експлуатацію. До того ж, коли мешканці звернулись до Чернівціобленерго, з'ясували, що за документами вони нібито належать до кооперативу, якого ніхто не бачив. Люди переконані, підпис на приєднання підробили.
Скажіть, а чого ви нас, ми зібрали всі документи від всіх мешканців на підключення, кожен індивідуально. Чому ви нас не хочете, ну, включіть нас? А він каже, а ви в Корові Дубки. І я йому кажу, а скиньте мені, будь ласка, той бумагу, де я розписався, що я входив, входжу в Корові Дубки. Він мені скинув мій лист, а там не моя повідь, не мій, не мій підпис. І всі підписи зроблені, буквально видно, що одною рукою.
Забудовник свою провину заперечує і звинувачує колишнього компаньйона у шахрайських діях.
Я написав заяву на Поштарюка Івана Григоровича, що він вчиняє шахрайські дії.
І за е, його дій неуможливлення добудувати е, будівництво, неможливо передати той же трансформатор е, на баланс.
У Чернівці обленерго пояснюють.
Повідомляємо, що відновлення електропостачання у будинках на вулиці Горіховій у Великому Кучурові можливе після виконання наступних умов. Оплата заборгованості за спожиту електроенергію. Це є першочерговою умовою для підключення до мережі. Після погашення заборгованості електропостачання буде відновлено відповідно до чинних нормативних вимог. Надалі мешканці можуть оформити прямі договори з постачальником електроенергії, щоб уникнути повторних перебоїв.
Попри те, мешканці переконані, борги виникли не через несплату, а через юридичні махінації. Одного із забудовників вже взяли під варту. Прокуратура інкримінує йому привласнення тринадцяти мільйонів гривень. Нині фахівці готують новий пакет документів до Чернівціобленерго. А мешканцям Горіхової залишається сподіватись, що замість свічок невдовзі в їх помешканні з'явиться світло. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.